Люди, всіх вітаю, Київщина, 6 жовтня. Погода Брехунець пише, що ще 2 тижні мінімум у нас не буде нічних приморозків, тому можна провести ще останню підживку для городніх рослин. У нас ще ростуть баклажани, перці, кабачки і в теплиці також ще маємо помідори, щоб збільшити нашу останню осінню вже врожайність. Самим перспективним з цього списку у нас зараз виглядає баклажан, похолодало. Ось нарешті у нас за 2,5 місяці цю ніч ще й пройшов гарненький дощик, і він прямо на очах починає веселіти. Багато нав'язав він маленьких плодів і потрібно їх трішки збільшити. Розкачати, щоб забрати всі ті поживні речовини, які у нас накопичив листок за сезон, будемо проводити калійні підживки. Ось інша більша площа, яка у нас під капельним поливом. Ось дивіться, скільки також тут понав'язувало ще баклажанів. Це ось на одному кущу 1, 2, 3, 4, 5, 6 баклажанчиків. Чому б їм би не допомогти? Це один сорт. І ось ще вирощували в цьому році ось такий довгий полосатий зебріно. Брав його як ексклюзив, думав, купцям буде він цікавий, ну щось не дуже його брали. Брали традиційний темний в основному баклажан. Хоча і цей, дивіться, який прикольний на вид. Так, ну не відволікаємось. За налив плодів у нас відповідає такий елемент, як калій. Тому я вже 2 дні тому провів тут підживку сульфатом калію. Дозування я брав, ну я знаю, скільки у мене тут рослин, і дозування 1 грам на кущ. Можна по-різному, звичайно, рахувати. Все залежить від схеми підживки, ну або 20 грамів на 10 літрів і по пів літри під кущика. Я тут брав певну кількість води, розводив і брав дозування саме 1 грам під кущ. Також, якщо у вас по площі чи не знаєте скільки рослин, агрономи рекомендують осінню підживку проводити 200-300 грамів на одну сотку. Таку підживку можна проводити і по помідорах, і по баклажанах, і по перцях, і по кабачках. Все, щоб наливало в нас плоди. Помідори у нас ще є в теплиці, це ще досі весняна посадка, виглядають рослини максимально страшними, але раз у 4-5 днів тут кілька ящиків можемо назбирати ось таких помідорів. Калій у нас відповідає за налив плодів, а також за вміст цукрів у рослині, в плодах, не скільки в рослині, тим паче сульфат калію буде у нас блокувати азот, і рослина буде максимально відправляти все у нас у налив плодів. Тим паче сульфат калію доволі бюджетне добриво. Я ось брав недавно мішок 25 кг. Ціна його вийшла десь 70-80 гривень, плюс там ще доставка, ну хай навіть 90 гривень із доставкою. Перці. Маємо ще ось такі куби і ось такі бур'яни. Маємо ще ось такі перці. То були кубовидні, це ось конусовидні.
Короче, є ще з чим на базар проскочити. Тим паче, що це добриво сульфат калію продається в будь-якому магазині для садівників. Якщо не маєте сульфату калію, беремо будь-яке добриво, яке маєте, із переважаючим вмістом калію. Тобто щось на кшталт добрива Мастер 3, 11, 38. 3 азоту, 11 фосфору, ну це приблизно, і 38 калію. Тобто акцент робимо саме на калій. Або всім відомий розконцентрат 5, 10, 15, здається, така формула. Ось дивіться, маємо ще таких білобрисих також. І ще один варіант, можна також брати і моносульфат калію, там де багато фосфору і багато калію. Тобто варіантів тьма, але акцент один і той самий. Беремо багато калію, щоб рослина віддавала все із свого листя, те, що накопичило. Тому що, ну, що ще, 2 тижні, як повезе, можливо 3. Звичайно, погода в цьому році чудить. Ну, на більше розраховувати не варто, і все рівно воно у вас все померзне. А так, підживите, і воно себе відіб'є по-любому. Ну, а такі пироги. Особисто я розраховую, що ця акція ще принесе свої плоди. Тим паче, цю ніч нарешті у нас за 2,5 місяці пройшов більш-менш нормальний дощик. Перед тим також 2,5 не було, там один день було, і перед тим 2 місяці не було. Так вийшло, що ми якраз понасівали на городі доволі багато зелені, підпромочило, дякую, хоч тут нам підмогло, так би мовити, і 2,5 знову суша була, а дощова вода, звичайно, це найкраще для рослин, що можна дати, ну, помимо добрива, тому що вода зі скважини і так все не наполивається, воно збавило температуру, підняло вологість, рослинкам веселіше, і тим паче це вода із мінімальним вмістом ЄСІ дощова, тобто дуже і дуже мала солоність води, рослинка і напивається задоволенням, тому що в нас зі скважини йде доволі великий ЄСІ і вода мінералізована. Це також дуже видно на каплях, на туманах, доволі швиденько забиваються емітери. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!